Сьогодні працюю в офісі на Окіпні. Я щось не встигла зібрати собі контейнер з їжею, але я точно знаю, що в нас є тут прикольний веганський заклад, е, тому беру вас з собою на обід.
Це веганський гастромаркет, в якому можна і скуштувати страви веганської кухні, а також взяти з собою, придбати продукти додому, заморожені або а, вже готові до споживання. Причому, що він відкритий вже дев'ять років на Лівобережній, але я ще там не була, мені колеги про нього писали.
У мене тут лазанья, брокколі з кунжутом і на десерт тірамісу. Так, перша лазанья. На мене прям дивиться. М-м-м. Дуже соковита. Відчувається саме веганський цей фарш, багато томатів. Ще прикольно, мені подобається, що тут є морква. Наїмся сьогодні. Давайте друге брокколі. Дуже класно приготована, вона і хрустка, наче альденте, але дуже легко жується, м'якенька, смачненька, з кунжутом, дуже класно. Тірамісу. Я сьогодні замовила взагалі все, що найбільше люблю. І любімчики ever. Пахне какао. Дуже смачно. Крем дуже ніжний. Так, я так до основної страви не дійду. Дуже класний тірамісу. Це, що я скуштувала, дуже смачно. Якщо ви також на веганстві або постуєте, або просто хочете спробувати якісь смачні веганські страви, то в Укропі вони дійсно смачні і дуже поживні.